21 грудня в НСК Олімпійському творився справжній благодійний карнавал.
Ми сьогодні маємо гарну місію. Ми збираємо кошти на дитячий будинок, який називається «Місто щасливих дітей». Вже вибачте за мій голос, просто вже його з цими моментами вірвала сьогодні. У нас сьогодні свято дуже красиве, сімейне. У нас запрошено більше 200 діток з дитячих домів зони АТО. У нас прийшло багато сімей наших друзів, наших ще незнайомих наших друзів. І у нас є зіркові сім'ї, зіркові гості.
Організатори провели не просто свято, це був цілий калейдоскоп.
Взагалі наша подія триває з 11 ранку до 8-9 вечора. Тобто всі майстер-класи повторюються, чи всі бажаючі могли їх відвідати. Також буде цікава екскурсія по НСК Олімпійському. Вона буде нестандартна, вона буде екскурсія квест. Діткам треба буде пройти багато перешкод.
Зберегти традиції та сімейне тепло – такою була ідея благодійної акції.
Все социальные праздники, они всегда объединяют тех людей, кто хочет помочь детям, поддержать эту акцию. Мы с удовольствием пришли поддержать Викторию. Акция очень интересная, развлекательная. Здесь дети могут попрыгать на батуте, пострелять, попеть, потанцевать, показать свои способности.
Семейные традиции, я думаю, их нужно поддерживать и развивать уважение вообще детей к взрослым, а взрослых к детям. Это взаимный процесс. И вот такие праздники, как Новый год, как Святой Николай, Рождество, я считаю, это все семейные праздники.
На свято було запрошено багато дітей з окупованих територій України.
Тут хорошо, тут интересно, и я пошел тут много чего пошапеть. Я бутылку вот так рисовал, крышу делал зеленый, вот снеговика нарисовал, все елку нарисовал, домик нарисовал. А вот это вот так идет.
Сімейне свято вдалося, адже його оцінили маленькі гості. А це найголовніше.